За один раз ви не прокосите, звісно. Друзі, привіт! Сьогодні відео не про рибалку, але я сьогодні зранку був на рибалці, але нічого не спіймав. Лазив по старих містах, по траві, в заброд, пробував поймати чи карася, чи ляща. Ех, на жаль, щось кльову сьогодні зовсім не було. Щось там дрібненьке смикало-смикало інколи, навіть даже маленької пліточки такої не спіймав. То я вирішив зробити одну корисну штучку, яка, мабуть, буде корисна майже для всіх рибаків. Лазив у себе у батьків у гаражі і наткнувся на ось отаку ось пилку Дружба 2 <laughs> для одного і для другого. Це вже зараз, як кажуть, вже пройшло в минуле, але їх там було дві штучки, одну я залишу на всякий случай. А з однієї, друзі, зробимо косу для водорослів. Попробую зробити. Ну, а як я її робив, як я вірніше її буду робити, то будемо робити разом. Так що почнемо. Так, друзі, прикріпив я її до столу ось дровокола. Ну, яка різниця. І розмітив. Розмітив як? Провів ось лінію. Ось от зуба, от краю. Вона тут, бачите, так трошки йде дугою. Ну, не страшно. Потім далі відмітив 3 см. Ось. Якщо брати ось звідси, то отут 3. Ну і ось оця лінія. Ну тут більше, ніж 3. І зараз ми болгарочкою отак відпиляємо це, перепиляємо пополам. Ну, а там далі тоді побачите. Так, надіваємо захисні окуляри. І поїхали.
Ось, друзі, получилось у мене два ось таких куски. Ну, а це ми залишимо. Ну, можливо, для чогось пригодиться. Хай поки полежить. Так, тепер наша задача зробити якось ось отак. О. Ну, зараз, я думаю, треба зробити тут дирку. То есть отвір, <laughs> не дирку, бо знов почнуть казати. Зараз приблизно помітимо. Десь отут. Отак. І отут. І отут. О! Так, зараз я чимсь попробую зробити. Мабуть, сваркою пропечу. Так буде саме надійніше. Так, друзі, ну ось получилась у мене така штуковинка. Зробив я ось тут отвори. Ось. Зараз розберу. Воно. Ну тут ось. Ну тут якби розбирати не буду. Ну зараз розберу вам, покажу повністю конструкцію. Ну, друзі, ось, як ви бачили, трошки раніше випиляв ось такі дві одинакових. Воно у мене було ось зараз. Ось так. Ось. Бач, ой, зараз. Ай. Ось так. Дві одинакових. Зробив ось тут сваркою пропік дирку. Отвір, не дирку, отвір. І тут. Ну і з цієї сторони так само. Зробив ось тут, вона сюди накручується, не буду викручувати, щоб різьбу не забити. Ось така була пластиночка. Приварив сюди ось кусочок різьби, шинки, то есть такої шпилечки, і все. І ось собирається. Ось так, щоб воно було, зуби, щоб ішли отак назовні. Сюди беремо гаєчку.
Отак, закрутили. Ось так. Потім зробив ось таку тягу. Зараз я скажу вам розміри. Так. Довжина ось цієї тяги у мене виходить 54 сантиметра. Ну і оці ось із пилки у мене приблизно, ні, трошки менші. Ну, ось до самого краю, як брати отаку. Ось ото 47. Получилось 47. Так. В общем, що ми робимо? Зараз отак ось раз підсоєдиняємо ось сюди оцю нашу тяжку. Зробив я його, друзі, із підручних матеріалів. Що було, що знайшов у гаражі. Що гайки, що болтички, желізо, може, не дуже акуратно вийшло, але, надіюсь, буде дієво. Ось таке воно вийшло. Бачите, принцип: закидаємо у воду, тягнемо таку, і цими зубами воно буде різати зело, траву, водорослі. Ну, зараз підемо і спитаємо, як воно ріже, і все. Воно легко складується і досить таки зразу можна прорізати приблизно ось ширина 60 сантиметрів. Майже. Ну, не майже, а 60 сантиметрів дорожку можемо прорізати. Так, добре, зараз знайду вірьовочку якусь. І тут прямо до річки підемо попробуємо, як воно буде різати, косити нашу траву. Так, ну ось, друзі, припустимо, ви приїхали на нове місце, а спереді перед вами трава. Вам сподобалось місто, і її треба якось убрати. Можна залізти, вирвати уручну, підсакою. Я ось підсаку зламав був, бо підсакою пробував і вирішив зробити ось таку штуку. Ну, в общем, дивимося, як вона в нас працює. Так. Ну що ж, проводимо перші випробування. Ось знайшов вірьовки трохи. Ось, ну я стою в воді. Ну, припустимо, ви стоїте на березі. Все. Одну сторону треба на руку. І закидаєте. Раз, і все. О.
За один раз ви не прокосите, звісно. О, дивіться, скільки попливло трави. Давайте ще. Це в нас який третій раз, да? Так. Четвертий. Четвертий я трошки мимо закинув. Ну, хай буде. Ну ось, друзі, дивіться. За 5-6 забросів. За 5 хвилин. Ось, будь ласка. Ось. Бачите? Ну ось такий у вас став проход. І все. Так що працює. І досить непогано. Ну, щоб зовсім уже чисто, ще можна кілька разів протягти. Тобто хвилин за 10, за 15 ви прочистите собі широке, метрів 5, а то й 6 до самого дна. Так що ось так.
Ну що ж, друзі, ось такий відосик, ось така самоділочка. Це не я придумав, воно в інтернеті є. Якщо немає пилки, можна болгаркою зуби ці випилять. Тобто зробити. Як ви бачили, воно дуже легко складується. Укинули в машину чи куди в багажник. Якщо, я думаю, дуже часто воно буде вам потрібне. Особливо на новому місці. Так що, ну, ось така непогана штучка і в мене тепер є. А то зламав підсаку. Так що, ось на цьому і все. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І до нових зустрічей. Пока. Слава Україні!